Привіт! Слухай, треба зробити відео про новий дизайн kadroland. Все має бути швидко і динамічно. Зайди в студію по можливості і попроси їх зробити ну прям класно, щоб було. Покажи старий сайт, хай буде видно, що він, ну, типу, застарілий. Потім різко перехід на новий, а він такий яскравий, сучасний. Так, обов'язково пройдись по головній сторінці. Покажи, що там тепер всі новини одразу і статті. Покажи вподобайки, ну і що можна ставити тепер під всім типом контенту. Покажи профіль користувача, але ну прикольно якось. Також покажи момент з фотками. Там можна ставити аватарку і окремо фон, ну, наче в соцмережах, ти ж розумієш. Можна підписатись і на теми, і на інші профілі. А ще є фільтри. Покажи, як легко фільтрувати відео. Ну і в кінці напиши такими великими літерами «Coming soon». Ні, краще просто «скоро». А взагалі напиши, що вже доступно. І покажи, що ти прям здивована-здивована, але тобі подобається. І не забудь закривашку гарну, ну прям з лого kadroland. І класним чітким посилом, ну, про наше шалене оновлення.